З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, про ситуацію в місті хотіли спитати перше питання.
Дякую, ви абсолютно правильно сказали про те, що примусова паспортизація не лише продовжується, а вона і посилюється. Це виглядає наступним чином. Буквально з початку року рашисти зрозуміли вчергове, що немає підтримки щодо цивільного населення їх окупації, і тому вони почали насильно вбивати в голову, що начебто Росія там назавжди, і робити всіх наших мешканців тимчасово окупованої території спільниками своїх протизаконних дій. Таким чином вони говорять, що ті, хто не отримують якомога швидше російські паспорти, то з червня місяця не будуть мати права володіти квартирами, не будуть мати права володіти автівками і е, також не будуть мати права отримувати навіть ті крохи соціальні пособія, які сьогодні вони виплачують дійсно для багатьох мешканців, які залишились без роботи, без е, якихось збережень, то для них це є вкрай важливо. І рашисти сьогодні дійсно примусово роблять все, щоб наші е, мешканці отримували паспорти, але ми не бачимо черг і навпаки. Ми бачимо, що наші мешканці навпаки намагаються виїхати з тимчасової окупації, а не отримувати рашистські паспорти. Сьогодні рашисти також всіляко намагаються робити інформаційний вакуум. Роблять вони це для того, щоб вони не бачили, що весь світ, як і сьогодні Англія, так і весь світ взагалі підтримує саме Україну. Тому рашисти виключають, відрізають комунікації і два дні тому вчергове повністю вимкнули інтернет домашній на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Вимкнули вони тим, що захватили в черговий раз провайдера, який покривав більш ніж п'ятдесят відсотків будинків та квартир в тимчасово окупованому Мелітополі. І сьогодні, щоб отримати доступ до мережі інтернет, наші мешканці займають чергу з п'ятої ранку до іншого провайдера, щоб хоча б якось отримувати правдиву об'єктивну інформацію. І, звичайно ж, ми бачимо, що в колаборантів не все так добре. Но перш за все продовжується робота наших силових структур щодо покарання колаборантів. Раніше ми говорили, що один з колаборантів засуджений до шести років заочно. Це той, хто сколаборував та очолив одну з лікарень тимчасово окупованої Мелітопольщини. А буквально вчора передано до суду обвинувальний акт колаборантці Данільченко, і їй загрожує сьогодні довічне ув'язнення. Це вкрай важливо, тому що вся колаборація має бути покарана нашим правосуддям.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, чи достеменно відомо, скільки громадян зараз перебувають в окупованому, тимчасово окупованому Мелітополі? Чи є така статистика?
Ви знаєте, звичайно ж, вона ні, не абсолютно точна, вона приблизна. Приблизно ми володіємо це від наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. Сьогодні, за їх інформацією, приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч мешканців залишились в тимчасовій окупації. Це третина від кількості наших мешканців, які були на двадцять третє лютого минулого року. Але ж слід зазначити наступне, що сьогодні населення в цілому в Мелітополі досить багато, тому що рашисти привезли величезну кількість гастролерів, величезну кількість своїх військових, службовців, еф ес бешників і так далі. Далі. Вони масово насичують Мелітополь, тому що, на жаль, саме наше місто вони визначили як свій тимчасовий центр окупованого півдня нашої держави. І, звичайно, від цього і посилюється терор. Найбільша кількість мешканців, яка викрадається і забирається в полон саме в тимчасово окупованому Мелітополі. Найстрашніші знущання також з мешканцями саме в тимчасовому окупованому Мелітополі. Тож сьогодні, коли ми кажемо про п'ятдесят-шістдесят тисяч цивільних мешканців, це по факту мешканці, які перебувають в в'язниці, яку утворив терорист Путін.
Пане Іване, вдячні за те, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо дуже.
Нагадаю,